Вітаю, друзі! Черговий терапевтичний етюд. Вирішив ще один записати, але зовсім незвичний. Я менше буду говорити взагалі про музику, але, можливо, когось зацікавить, тому що один із моїх любимих джазменів, піаністів Бред Мелдау шикарний. Finding Gabriel, в пошуках Габріеля, альбом 2000, по-моєму, 18 чи 19 року отримав Греммі як кращий джазовий ансамбль. Подвійний альбом, подвійний диск, вініловий диск, от він там звучить, такий багато фрі-джаз, є суперліричні вставки, ну не знаю, комусь сподобається, комусь точно знов напише повна фігня. Ну, всі ми різні, я ще раз завжди повторюю, нікому нічого не нав'язую. От я сьогодні його слухаю, Гебріела. Але етюд зовсім інший і достатньо серйозний. Я навіть дозволю собі вимкнути Бреда Мелдау. Я його потім, звичайно, послухаю на іншому апараті і поговоримо достатньо серйозно про одну річ, яку я хочу вам провести сьогодні соціально-психологічний експеримент. Це буде щось синтез між тим, що робив Роберт Нозік в 2016 році. Один із психотерапевтичних етюдів, там він описаний. Пам'ятаєте, експеримент знаменитого американського філософа, не психолога, а філософа Роберта Нозіка 2016 року про експеримент уявний, про те, чи готова людина вибрати життя в капсулі на противагу своїм діям. Для того, щоб все-таки перейти в свій експеримент, який я хочу зараз провести, і дуже надіюся, якщо ви мені дасте відповідь, і чим більше дасте відповіді, тим краще, тим більше не треба нічого писати. Просто напишете в кінці так, ні. От два слова. Ні, одне слово. Або так, або ні. З двох слів ви виберете так, ні. І нічого більше не пояснюєте. Пишете так. Пишете ні. Дякую. Ну, зараз я доберуся, але тоді мені потрібно чуть-чуть розповісти, нагадати. Ні, не розповісти, а нагадати про Нозіка і його експеримент. Нозік опитав величезну кількість американців, пересічних американців, що б вони хотіли у житті. Чи хотіли б вони прожити своє життя, те, що вони хочуть, досягати, чи хочуть вони бути, бачите слово «чи», або вони хочуть бути щасливими. От виберіть. І 80% американців сказало, що хочуть бути щасливими.
Тоді він продовжив свій експеримент. В принципі, це звичний. Я чуть-чуть нагадую, ви можете знайти мій терапевтичний етюд навколо переказу дії Робер Нозіка в іншому етюді. Ну, я просто коротко переказую, щоб перейти на інше ім'я і <laughs> перейти вже на власний експеримент. Отже, Роберт Нозік опитує, і 80% американців хочуть, що вони хочуть від життя бути щасливими. Тоді він моделює іншу ситуацію для цих же американців. Він каже: окей, є такий варіант, щоб ви були абсолютно щасливими. Для цього ви повинні перейти в капсулу з кучею датчиків, які будуть під'єднані до вашого тіла, з системою життєзабезпечення вашого тіла, і вам в цій капсулі буде змодельоване, штучно змодельоване віртуальне життя, в якому ви будете абсолютно щасливі. Тому що там ви станете тим, ким ви мріяли, самим відомим цитованим поетом, геніальним поетом, самим знаменитим вченим, який збере всі нобеліати, тому що буде робити відкриття в хімії і так далі. Тобто буде цитований, будете виступати в кращих університетах, вас будуть зустрічати самим крутим політиком, який нарешті приведе планету Земля і людство до миру, і це буде людина, яка спасе Homo sapiens, самим шикарним поваром, перед яким всі ресторани будуть стелитися, тому що це геній від кухні. Тобто, що б ви не сказали, який самий-самий, який приведе до щастя, і ви будете відчувати це все, ви будете бачити це все. Єдине, ви будете знаходитися в капсулі. Це все буде в вашій голові, це буде віртуально. Але відрізнити його від реального життя буде неможливо. Отакий варіант, субваріант матриці, матриці 3. <laughs> Чи готові ви це зробити, запитував Нозік, і отримував відповідь. Так от, виявилося, що люди не готові були лягти в умовну, це ж умовний експеримент, в умовну капсулу і натиснути кнопку для того, щоб прозивати оце щастя. Постійно далі, постійно знаходиться увага в своєму майбутньому. Тут дуже важливий момент, тому що людина заходила в сьогоднішню, ну, умовно добиралася до цієї капсули з позиції сьогоднішнього життя. Того, що вона працює, її не задовольняє зарплата, в неї є друзі, але вона хоче то, вона взагалі невідома нікому, а так життя прозябає і так далі. Тобто з моменту ось цього усвідомленого життя. І він казав, ось вас, наступне ваше життя, життя далі, чи готові ви? Так от 80% американців, навіть більше відсотків американців, бачите, як цифра розвернулася. Закон Парето 80-20.
Цифра розверталася, 80 і навіть більше відсотків американців відмовлялися в цьому умовному експерименті продовжити своє життя щасливе, ідеально щасливе життя, але в віртуальній капсулі. Нозік зробив тоді висновок, що людина хоче чогось досягати своїм зусиллям, своєю реальністю, в тому числі проходячи через різні емоції, навіть через страждання. Але цінність її життя, особистих досягнень для неї стає більш важлива. Стоп. Навколо Нозіка завершили. Кліфорд Саймак, знаменитий американський письменник, один, можливо, з самих крутих фантастів. Я, ну, так як я колись захоплювався фантастикою, Желязне чи Зілязне по-різному перечитують. 15 томів я так пів поглинув. Ой, що я тільки не читав. Взагалі книга — це було щось мій наркотик, відірватися не міг. Ну добре, Кліфорд Саймак. Кліфорд Саймак в одному з романів, точно не згадаю який, по-моєму, чи «Круги сонця», чи «Навколо сонця», ну, щось таке, описує свого героя, який може жити в різному часовому періоді. Не в тому плані, що він може там переміщатися в минуле чи в майбутнє. Там значно складніша фабула. І, до речі, оце слово «Земля 2», назва психотерапевтичного етюду, давайте я її виведу ще раз на екран. «Земля 2» я взяв звідти. Ідея Кліфорда Саймака про те, що час не є безперервним, безперервно протікаючим, час має скачкоподібний. Це, до речі, і наука. Це вже не фантастика. І якщо ви почитаєте навіть в тій же Вікіпедії, що вчені думають, в тому числі і фізики, про час, то ви отримаєте такі, впевнений, що отримаєте таке здивування, як виявляється, час — це не є щось таке безперервне з моменту там зрима, різні теорії розуміння часу. І взагалі одна з наукових теорій, що часу взагалі як такого немає. То от якраз Саймак роздумує і фантазує, ну, роман то фантастичний, навколо того, що час перебуває у такому скачкоподібному. Тобто він є в даний момент, а потім робить скачок в наступний момент. Чим, іншими словами, планета Земля має багато інших варіантів планети Земля. Є планета Земля 2, 3, 4, 5, 10, N. І там іде мова про мутантів, ще там деякі там складні речі, наскільки я пам'ятаю. Но зараз не про це. Отже, основна ідея, в тому числі, яку розвиває Саймак і яку я зараз пропоную вам у вигляді тесту. Якщо є така можливість Така можливість. Коли до вас підійде людина, андроїд, не знаю хто, маг, чародій, який скаже, що є можливість вернутися на іншу планету під назвою Земля, вашу рідну планету, вашу, особисто вашу рідну планету. Це вже не теорія Роберта Нозіка, уявний експеримент, це вже змінений експеримент Нозіка. Якщо в Нозіку з моменту пропозиції ви ваше наступне життя, то в цьому варіанті, який я зараз вам пропоную, повернення назад, скачок назад. Але в кожної людини, от тепер треба задуматися про себе, у житті були моменти в минулому, які для неї були суперзначимими. І я не говорю просто погані, незавершені, конфліктні, ще недороблені, недосказані слова. Ні. Просто ці моменти були, ну, буквально судьбоносними. О, до речі, Фореста Гампа, пам'ятаєте? Чудовий, геніальний фільм, де Форест Гамп, головний герой, проходить мимо судьбоносних моментів власного життя. Зустріч з президентом, ще там якісь речі, забіги, ну там дуже багато чого. Він проходить мимо них так, ну, ще один епізод мого життя, ну, якісь акції якоїсь Apple компанії чи ще там когось і так далі. Тобто йому історія життя його підкидає моменти, мимо яких він просто проходить. Він статист цих моментів. І ось цей експеримент. Якщо дійсно існує Земля 2, уявно, де є все те, що ми маємо, і ми можемо вернутися в той момент нашого життя. Той судьбоносний момент, як ми тепер це вважаємо. Не як тоді вважали, бо ми ж пройшли мимо, воно на нас не вплинуло. Але тепер, усвідомлюючи, проживши 10, 20, 30, 40, 50 років, ми дивимося на той момент дитинства, підлітковий момент, юнацький момент з погляду, а що якби вектор життя зробив так, розвернувся в іншу сторону. І якщо до вас підходить людина і каже, є можливість вернутися туди. Перше, ви вертаєтеся в той вік, значить, вам зараз умовно не 60, а, наприклад, 25. Або не 40, а, наприклад, 15. Друге, ви вертаєтеся саме в ту ситуацію до тих людей. Третє, ви вертаєтеся з запасом тих знань прожитого життя, Це дуже важливий момент, який ви прожили з того моменту з 25 років до 60, чи з 15 до 40 років. Тобто ви все пам'ятаєте, що у вас було в цьому житті, в реальності. І робота, і діти, і університет, і все, що ви прожили, плюси, мінуси, і війна, і мир, і радість, і щастя, і салюти, і розпач, і горе, і біда, і втрата. Ви прожили велике життя, ну беремо ще 60 років. Ви це все пам'ятаєте, але Маг, Android, ще невідомо хто, закидає, пропонує вас закинути в той момент, де ви можете змінити своє життя, повернути його якимсь чином, ну, тому що ви скажете не ті слова, зробите іншу дію, і ваш вектор життя розвернеться. І тепер просте дуже запитання. І я очікую, дуже очікую щирих ваших відповідей. Спочатку подумати, прикинувши все те, що я сказав, вернутися туди, вернутися в той вік з тими ж людьми, з усім багажом прожитого зараз, і чи готові ви кивнути головою і сказати «залишаю», з умовою, що ви вже ніколи не повернетеся і не передумаєте повернутися назад в той момент, коли ви зустріли оцього мага, який зашвирнув вас на землю 2. Будьте добрі, дуже прошу, дайте відповідь. Ви готові це зробити? Напишіть мені одне слово, без пояснень, чому. Напишіть просто або так, або ні. А всі пояснення вирішіть для себе. Вилаштовуйте в голові, чому б ви так зробили, чи чому б ви так категорично не зробили. От тепер, друзі, я чекаю ваших щирих відповідей. Мені дуже буде цікаво, як ми з вами пройдемо. Я, до речі, скажу про свою думку, коли вже отримаю якісь результати і ту кількість, щоб я міг опрацювати і сказати, як і в свій час сказав Роберт Нозік, що люди не готові. Але я ж сказав, це не експеримент Роберта Нозіка, це інший експеримент. Це скоріше не експеримент, а ідея Кліфорда Саймака. Ну що, пірнаємо в планету Земля 2 чи ні? Чекаю ваших відповідей.